Електрон влетів у магнітне поле з індукцією два мілітесла зі швидкістю триста двадцять кілометрів за секунду, перпендикулярно до лінії магнітної індукції. Визнач радіус кола, по якому рухатиметься електрон. Модель даної задачі виглядає таким чином. Ми маємо з вами однорідне магнітне поле, маємо електрон і маємо напрям швидкості електрона перпендикулярний до магнітного поля. Таким чином, ми знаємо з вами за умовою задачі, що він почне свій рух здійснювати по колу. По колу, так? Певного радіуса. Оце R, яке нам потрібно з вами знайти. Сила Лоренца, сила Лоренца, яка починає діяти на заряджену рухому частинку, що потрапляє в зовнішнє магнітне поле, буде визначатися як заряд даної частинки помножена на швидкість, помножена на магнітну індукцію і на синус кута альфа, під яким вона влітає. Оскільки вона влітає під кутом дев'яносто градусів, ось він, так, кут дев'яносто градусів, то ми одразу пишемо, що синус дорівнює одиниці. Давайте напишемо тут, що альфа дев'яносто градусів. Отож, це з одного боку, що сила Лоренца у нас дорівнює заряд електрона, швидкість і магнітна індукція. З іншого боку, оскільки відбувається рух по колу, то в цьому разі у нас сила Лоренца відіграє роль доцентрової сили, доцентрової сили, з якою буде відбуватися оце кружляння. Так? Доцентрова сила визначається за другим законом Ньютона ось таким чином, де є маса і доцентрове прискорення. А доцентрове прискорення, а доцентрове знаходиться як v квадрат поділити на r. Ось звідки у нас візьметься радіус, тобто ми зв'яжемося зараз через доцентрову силу. Таким чином, якщо все це поєднати, то ми бачимо з вами, що сила доцентрова, доцентрова визначається як М А М В квадрат, М В квадрат поділене це В, М В квадрат поділене на R. Прирівняємо тепер ці дві, ці два вирази, ось цей і ось цей. Що ми отримаємо з вами? Ми отримаємо ось таку штуку. Скорочуємо по одній швидкості і отримаємо вираз R дорівнює М В поділити на модуль Е Б. За цією формулою можна обчислити нам з вами радіус. Давайте це зробимо.
три і два поділити на два буде одна ціла шість десятих, так? І таким чином оце все скоротиться. Залишається у нас дев'ять цілих одна десята помножена на десять. Рахуємо, в якій степені. дев'ять цілих одна десята на десять у мінус четвертому. А тепер давайте з'ясуємо, які тут будуть одиниці вимірювання. У нас тут з вами кілограм на метр за секунду. Тут у нас кулони, тут у нас Тесла. Чи дійсно тут буде в нас метр? Давайте ми з'ясуємо це ось таким чином. Випишемо окремо і подивимося, що у нас виходить. Секунда, що в нас виходить? В цьому разі метр за секунду, секунду ось я опустила одразу в знаменник. Таким чином, що ми з вами маємо? Кулон – це ампер помножений на секунду. З формули, з формули Q дорівнює І помножене на T, тобто ампер помножене на секунду. Ось воно. Далі, Тесла – це ньютон поділений на ампер помножений на метр. І тепер все вкупу давайте з'єднаємо з вами. Що ми будемо мати? Дорівнює, що у нас тут буде кілограм на метр, на метр, ампер, секунда, секунда, ньютон, а ампер на метр піде, ми ж перевертаємо, піде в чисельник. Ампер, метр. Таким чином ми бачимо, у нас скорочуються ампери, так? І в нас залишається кілограм на метр квадратний, на секунду в квадраті. Ньютон – це кілограм на метр за секунду в квадраті. Ми бачимо, що секунди в квадраті скорочуються, скорочуються кілограми і скорочується один метр. Таким чином ми бачимо, що у нас буде метр. Ось він.